Доброго дня, шановні колеги. Цю нелегку для України годину весь світ захоплюється вашою стійкістю та мужністю. І мене знову хочеться підтримати вас тим, чим я можу найкраще – знаннями. Сьогодні я хочу запросити вас на наш другий курс під назвою «Допоміжні препарати в анестезіології». Він буде логічним продовженням мого попереднього курсу «Базові препарати в анестезіології», в якому ми розглядали внутрішньовенні та інгаляційні анестетики, опіоїди, а також місцеві анестетики та міорелаксанти. На нинішньому курсу ми докладно розглядатимемо антиеметики, інотропні препарати в перший день, а впродовж другого поговоримо про бета-блокатори та антиаритміки. Таким чином, ті із вас, хто прослухають ці доповіді, зможуть вважати свої знання про більшість препаратів, які ми з вами використовуємо в щоденній практиці анестезіолога, підкріпленими та оновленими. Також хочу сказати, що ці знання стануть у нагоді тим, хто планує в майбутньому спробувати скласти європейський іспит з анестезіології та інтенсивної терапії, якому я віддав 15 років своєї кар'єри. Якщо ви хочете більше дізнатися про цей іспит, а також послухати мої інші безкоштовні лекції, то заходьте та реєструйтесь на мій освітній канал в YouTube. Просто введіть моє ім'я англійською в пошуковий рядок, і ви отримаєте доступ до більше ніж 40 презентацій, відеокліпів на різні теми, а також демонстрацію практичних навичок. Я чекаю вас разом з платформою Medvoice 5-6 грудня на курси «Допоміжні препарати в анестезіології». Приєднуйтесь, буде, як завжди, цікаво та інформативно.